Мій позивний «Батон», я працюю в роті Р В П наводчик гранатомета. Я вважаю, що щоб добре працювати і був нормальний настрій, щоб перемогти нашого ворога, це є колектив. У нас колектив складається з дев'яноста відсотків добровольців. Це саме головне. Всі кожного ранку встають і думають, як приближити цей день до перемоги. Це саме головне. Підтримка колективу, вчасна подача боєприпасів, а роботи тут нам, нас хватає. Кожен воїн має в собі страх, але <clears throat> його треба вміти контролювати. Але особисто, так як я слідкую за собою, мій страх є більший в тому плані, що вони доберуться до моєї сім'ї, зайдуть далі. Оцей страх е, переборює той страх, який приносить війна. І кожний такий в, наш, в нашому підрозділі, кожний такий має настрій. Чим ми більше їх тут положимо, тим скоріше ми їх переможемо, виженемо на їхні болота і повернемося додому. Порадити, що я можу? Слухатися старших, хто вже чуть воював, у них дуже велика практика. Прислухатися до кожного його слова, не думати, що мені видали вже зброю в руки, я їх переможу. Це так тут е, не виходить. Е, прислухатися, зрозуміти, що відступу тут немає. Ми маємо, якщо навіть відступати, то тільки вперед. Я десь почув такі слова, мені дуже сподобалося. Тільки вперед. І говорю ще раз, навчатися, вчитися, прислухатися, бо то є школа, тут нема, тут помилок нема. Тут помилка карається смертю. Наприклад, ну, якщо людина приходить новий в підрозділ, ми за ним слідкуємо, допомагаємо йому, зразу стараємося не кидати його в першу лінію, якщо навіть так і сталося, то він йде з досвідченим, хто вже знає, то і об'ясняє. Той прильот, то є, так як нас жартують, то не наш, тому що там е, він впав в стороні. Люди привикають до, до звуку. По-різному. Людина має того привикнути, саме головне, себе треба настроїти. Як сюди перший раз приїхав, було ну, дуже страшно. Але себе настроїш, головне перебороти і знати, що якщо ти добре вкупався, <laughs> то і саме головне, тобі нічого не станеться. Якщо ти в окопах, ти захищений на вісімдесят відсотків. А ті, що бігають перед вами, то і ніхто, вони і не проти. Хоч вони воювати і трошки вміють, то від того не забереш, але ми по-любому їх переможемо. Так що один одного підтримувати, і саме головне боротися з собою, боротися з тим страхом своїм, з тим, з тим всім. Я всім говорю, <clears throat> якщо ви знаєте досконало свою зброю, це є додає тридцять відсотків до вашого виживання. Мають повернутися всі героями, але живими. Е, повинні всі зрозуміти, ця війна, не, ще раз, війна з москалями, з, з, з нелюдами, я їх інакше назвати не можу. І в цій війні ми можемо їх перемогти. Якщо ми будемо боятися їх, перемоги не буде. Тому що ми повинні настроїтися, вчитися, правильно воювати, щоб вони знали, з ким вони зв'язалися, і пішли з нашої священної землі на свої болота.